Угу. Так. Давай, хлопче, вчи нас плавати.
Hello there, Spyro.
Доброго дня, Спайро.
Would you like to learn to swim underwater?
Хочеш навчитися плавати під водою?
I suppose I could teach you for <clears throat> a small
Гадаю, я міг би навчити тебе за м, невеличку плату. Давай.
Great! Okay.
Чудово, тож як стрибнеш у воду, використовуй для переміщення по поверхні.
When you jump in the water, you can use your left stick to move around the surface. Use the charge button to dive underwater.
Використовуй кнопку Shift для занурення під воду.
When you're underwater, use the jump button to paddle and charge button to charge.
Коли ти під водою, затисни Space, щоб гребсти, та Shift для розгону. Окей, трошки тяжкувато.
Remember, to dive underwater, press the charge button.
Не забувай, що для того, щоб пірнути під воду, натисни Shift.
When you're underwater, press the jump button to paddle or the charge button to charge.
Коли під водою, натисни Space, щоб гребсти, або Shift, щоб прискоритися. Ну-ка. Ага. Я поняла. Ага. Окей. Нормально, може бути. В принципі, не, не то, щоб дуже відлічається, тільки то, що ми не можемо вогнем фігачить. Так. І трошки тут так тьмяно, не дуже понятно, де що. А тут що ще? Більш нічого нема. У. А, це винирнути. Окей. Тут, напевно, що нічого нема. Ага. Кусочок ще. Типу, як грот якийсь чи щось таке. Хм. Опана. Це якийсь перехід далі в другу місцевість, чи що? Поки що не будемо сюди йти. Так, раз ми навчились плавати. О, ну нічого собі, там, оказується, є якісь от сюди. Ей! Не дає мені подивитися в ту сторону. Отам наверху, коротше, є щось. Да. Інтересно, як туди попасти?
Ту частину. Певно, що й через якийсь момент, ну, там, де ми підпливли внизу, скоріше всього, що тудою можна. Але, да, ми зараз вернемось сюди. А, під водою все позабираємо, і буде як кінець рівня вже. Уху! Добре.
Spyro, the idols we were carving have come to life.
Хорошо, хорошо. Ну ми тут вже все зробили, мені тільки під водою надо. Так. Інтересно, ці рибки щось роблять? Так. Ні, нічого не роблять. О, тут ще є. Так. Ну-ка. Де це ми випливаємо? Тоже якийсь типа грот. У, єй. О, а тут вже завдання. Ну-ка.
I've been locked in here with all our tools, and the giant idol heads won't let the workers in unless we can solve the three puzzles they've given us.
Мене замкнули з усіма інструментами, а гігантські ідоли не випустять робітників, поки не розв'яжемо три головоломки, які вони нам дали.
The first puzzle is to turn all these blocks yellow.
Перша головоломка полягає в тому, щоб перетворити всі ці блоки на жовті.
If you have trouble, come back and talk to me.
Е, те, якщо в тебе виникнуть труднощі, повертайся і поговори зі мною. Три головоломки, перетвори всі блоки на жовті, якщо потрібна допомога, звертайся до бід. До Бада. Окей. М. Оу!
Wow, Spyro, you did it!
Ого, Спайро, ти зробив це? Я маю на увазі, я знав, що ти зможеш.
I mean, uh, I knew you could do it.
Зустрінемося біля ставка для наступного випробування.
Now, meet me at the pond for the next challenge. Wow, Spyro, you did it! I mean, uh...
Окей. А нам, навірно, воно відкриється, коли ми всі головоломки поцейкаємо. Ладно.
This idol says he's hungry and won't be satisfied till he's swallowed ten fish.
Так, цей ідол голодний і не заспокоїться, доки не проковтне десять рибин. У нього дуже чутливий шлунок, тому слідкуй за тим, якою рибою ти його годуєш.
He's got a sensitive stomach, so watch what kind of fish you feed him.
Підсмаж рибу для ідола, ідол дуже вибагливий. Ага. А, не вийшло. Єй. А-а! Фу, він все викинув. Дядя. Є. О.
Okay, Spyro, just one more puzzle to go.
Гаразд, Спайро, залишилася ще одна головоломка.
I'll meet you over by the colored stones for your final challenge.
Зустрінемося біля кольорового каміння для останнього випробування. Так, тепер хлопче відкривай нам двері. Так. А! Ой. Цікаво, тут щось є? А, тут не глибоко. Так, біжи, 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 біжи. А. Так. Є. Хм. Двері відкриті. Пігнали сюди. Давай. Е, не пихайся. <laughs> Так. Тепер тут.
If you jump on these stones in the correct order, you will solve the puzzle.
Якщо ти будеш стрибати на ці камінці в правильному порядку, то розв'яжеш головоломку.
I only know what the first one is.
Я знаю тільки про першу, решту ти маєш з'ясувати сам.
It's up to you to figure the rest out.
Стрибни по камінцям у правильному порядку. Хорошо. Хм. Ем...
Хм. Окей.
Let's start over.
Добре, тоді оцей. Потім, ну-ка, оцей. Ні.
Let's start.
Оцей. Тоді оцей. Ага, луна далі. Я поняла прикол. Тоді зірка. Що, ні? В смислі?
Let's start over.
Так. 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 Отак. А тоді оце. Добре.
Nice job, Spyro.
Молодець, Спайро, а ти досить розумний для дракона.
You're pretty smart for a dragon.
Ех, все, що я можу тобі дати, це блискуча річ, яку я знайшов у нашому ящику з інструментами.
Uh, all I have to give you is this shiny thing I found in our toolbox.
Мені хватить. <laughs> Мені підходить. Так. Всі кулі зібрані. Рівень завершено на сотий. Пігнали звідси. Рибки, рибки. Все, тепер цей рівень офіційно закінчений. Так. Аби я ще навчилася лазити і, типа, пройшла би ще той рівень, самий перший, було б вообще офігенно. Так. Тут, на самом деле, легше трошки проходити рівні на сто відсотків, просто ти досить вправний, якщо захочеш мати постійну роботу, у нас є місце для тебе.
Spyro, you're pretty tough. If you ever want a permanent job, we've got a place for you here. But
Окей. Хорошо. Пігнали відси. Е, тому що тут просто, в принципі, треба все пройти. Е, а в першій частині ще фіг було понятно, де, що і як шукати. А некоторі моменти вообще не проход... Не... Типу, я не могла їх пройти, некоторі моменти. Там треба було вообще такі якісь куражи робити, що ну його нафіг. Так. Тепер пішли в ту частину. Ой, я хотіла не те зробити.
Хотіла розігнатися, в итоге цей пірнула. Так. Ого. <laughs> Цікаво. <laughs> Бідолаги ці чувачки. Ага. Бідний коза. Нет, козлик. Я розібрався. <laughs> Нормально, да? Ой, капець. <laughs> Забавно. Так.
A Yeti has been rampaging around our home, but we've managed to trap him by shutting all the doors.
Єті розгулює по нашому будинку, але нам вдалося його затримати, зачинивши всі двері. Поговори з іншим брат...
If you talk to the other brothers, they will open the gates and guide you to him.
іншими братанами, вони відкриють ворота і проведуть тебе до нього. <laughs> Братами, извините. Братанами. <laughs>
To get the talisman for this level, you just have to make it safely to the exit.
Щоб отримати талісман за цей рівень, потрібно просто успішно дійти до виходу. Ага, ну-ну. По факту це бій з е, цим босом. А! Чуєш ти? Козлик. Ой, яка цікава музика тут. Як горлові співи. Так.
By concentrating, I should be able to open this door for you.
Зосередившись, я зможу відчинити ці двері для тебе. Окей. Обана. Оу. Блін, прикольно, мені нравляться ці горлові співи. Воно, типа, прикольно звучить. Ха! Типу хокей, вся фігня. Ха. Ну, то, що тут такі пінгвінчики, це прикольно, звісно. А, нічого не каже.
Who needs a key when you know how to chant like this?
Кому потрібен той ключ, коли ти вмієш так співати? Ну, звісно. Такі вороги, як ці яки, занадто великі, щоб їх можна було заб...
Enemies like those yaks are too big to be charged. Your flame attack should easily take care of large enemies.
забадати. Твій напад вогнем має легко впоратися з великими ворогами. Це я вже розібла... розібралась.
Так. Хе-хе-хе.
Each time you defeat an enemy, it will release a spirit particle.
Щоразу, коли ти перемагаєш ворога, він випускає час...
The spirit particles will activate the power-up in that world.
частку духу. Частинки духу запускають заряд...
If a power-up is inactive, you need to defeat more enemies.
зарядку у цьому світі. Тоді доведеться перемогти більше ворогів. Що-що? Можна ще раз? Коротше, я поняла, треба всіх ворогів перемогти, і цей... І ця штука, коротше, зарядиться і буде щось. <laughs> Щось буде. Хм. Ясно. А, туди можна якось зацейкатись. Так. Туди я теж ніяк не доберусь, походу.
Hey, look what I can do.
Поглянь, що я можу. Молодець. Молодець, що можеш. То воно мені й дасть щас. Коли я на землі, а ти підняв його вверх. А, воно, типа, опускається і піднімається. Тоді нормально. Так. Ми тута.
Remember Hunter's advice. You will glide farthest if you press the jump button again at the very top of your jump.
Згадай пораду мисливця, ти зможеш пролетіти більшу дистанцію, якщо натиснеш кнопку знову на самій вершині твого стрибка. Та знаю я. Без вас. Так. Обана. Так. Щось непонятно, що воно заряджає. Якщо чесно. Так. Угу. Так, ну спочатку я поговорю з цим чувачком, що він там каже. Ага, це вже бой. Ні, поки що спочатку ходимо везде, де надо.
Угу. Хе-хе-хе. От так от вам яки і козлики. Якісь занадто сильні ви. Хм. А мені треба було зверху бути? Чи що? М. Непонятно. Ну, якщо б я була зверху, то воно б мені нічого особо, навірно, не дало. А, а тут якийсь прохід, чи що? О! Пігнали. Обана! Так. Ну, по факту, тут, наверное, якийсь буде, типа, чи матч, чи що. По крайней мере, похоже на це. М. М. Обана. О. Здрасте.
Thank goodness you scared that evil spirit away, but now it will hide in the statues.
Дякувати небесам, ти відлякав злого духа, але тепер він сховається в інших статуях. Я не впевнений, якби ти під...
If you were to flame all ten statues, I'm sure you would chase it away for good.
підпалив усі десять статуй, то прогнав би його назавжди. Я впевнений, точніше. Е, спали десять зелених статуй. Окей.
If you want to get rid of that evil spirit for good, you must flame all the statues.
Якщо ти хочеш назавжди позбутися цього злого духа, ти повинен спалити всі статуї. Окей. Батько тут, напевно, що нема, типу, на, на час. Але окей. Просто собі палиш статуї і все.
А! Я змогла почти. М. Ні, блін. Є. Вийшло. Так, тепер можна сюди пригнути. Обана. Є. Так. А, а! Блін. Я злетіла случайно. Так. Пігнали далі. Алло. В принципі, вони, по-моєму, тут везде були ці статуї. Так, це початок. А, а тут... Тут нема. Я думала, що тут теж було. Так. Пішли далі. Бідолага. <laughs> О, а тут тепер можна просто піднятися отак. Нормально. Такс. Тут нема статуй. Є. Хм. Може, і тут є? Ні, напевно, що нема. Ай. Ладно, тоді, тоді не будемо туди йти далі. Ладно. О, здрасте.
Чекайте, а що тут? А, щось я цього. Добре. Що в нас тут? В тій стороні. Ось я статуя. Ой, я тут не була?
Well done, Spyro.
Молодець, Спайро, ти відлякав злого духа.
You've scared the evil spirit away.
Чому б тобі не взяти це? Я позичив її в храмі.
Why don't you take this? I borrowed it from the temple.
Напевно, вона їм вже не потрібна.
They don't need it.
Окей. <laughs>
I'm glad that evil spirit is gone.
Радий, що той злий дух пішов. У мене від нього мурашки по шкірі бігали.
It was giving me the heebie-jeebies. I'm glad that evil spirit...
Окей.